Три, четыре.
Широківська громада була створена у 2016 році. Вона об'єднала в собі 28 сіл. Для нас весь проект «Е-рішення» є ефективним механізмом управління громадою. В першу чергу ми вкладаємо гроші в відбудову інфраструктури. І ще один важливий напрямок – це заощадження і оптимізація витрат. Всією промоцією у громаді займається агенція розвитку. Основні напрямки роботи агенції – це промоція громади, залучення інвестицій, робота з бізнесом і створення та захист проєктів.
Агенція розвитку – це ті, хто не дає спокою <laughs> нашим колегам. Всі компоненти, механізми, інструменти, комунікаційні платформи створюємо якісь різні середовища, які допомагають нам розвивати громаду. Е-рішення було таким поштовхом для монотонної роботи наших спеціалістів з землею, з реєстром, з населенням, з бюджетом, тобто ті такі три важелі, які дозволяють залучити інвестиції на територію. Десь півтора року тому створили такий захід неформальний, він називається «Бізнес-діалог». Це коли ми зустрічаємося з бізнесом в неформальній обстановці, ми їздимо до них на територію. До речі, у нас є стратегія розвитку Широківської громади, ми її писали самі з 2016 року разом з населенням. У нас було дуже багато зустрічей, ми проговорювали, як вони хочуть бачити нашу громаду, в яких напрямках рухатися. Комунікація – це саме головне.
Коні – це моя душа. Ця любов до коней важну роль зіграла в становленні мене як спеціаліста, як людини. Построїли невеличкий сарайчик для коров. Ну і пішло, поїхало. Громади більш можливостей зараз допомогти, посприяти в розвитку. Я думаю, це буде більш такий короткий шлях для якихось умов співпраці. Що нам не давали робити, воно все-таки здвинулося з мертвої точки і почало щось робитися, люди це бачать.
Другий рік поспіль у нашій громаді існує громадський бюджет. Будь-який мешканець громади може внести пропозиції по розвитку громади за різними напрямками. На 2019 рік обсяг видатків бюджету громади становить 94 мільйони і майже 500 тисяч гривень. Найбільший відсоток іде на фінансування галузі освіта, це 45%, на галузь благоустрій – це 7%, далі йде культура у нас майже 8%, медицина близько 6% і соціальний захист близько 2,5%. Коли громада об'єдналася, бюджет громади складав близько 27 мільйонів гривень. Після об'єднання бюджет громади збільшився у 2,2 рази. На сьогодні бюджет громади становить майже 63 мільйона гривень. Це тільки власні надходження, без міжбюджетних трансфертів. Найбільша питома вага у загальній сумі надходжень становить податок з доходів фізичних осіб. Це 45,6%. Показник доходів на одного мешканця громади – це 5690 гривень. Я прийшла в добру команду, де мені дуже комфортно працювати. Я займаюся саме тою роботою, яку я знаю, яка мені подобається.
Знаходитесь на полі, яке іде сівба озимих культур. Трактора працюють в полі і, як бачите, до пізнього вечора. В спадок по розпайовці попало по 7 гектар землі, і з цих 7 гектар землі ми почали хазяйнувати 14, потім взяли в оренду ще 180, зараз в обробітку більше 200 гектар землі. За 3 роки в нас на 80% вулиць з'явилося освітлення, почали ремонт доріг, розвивається територіальна громада, розвивається село. За кілька років, я думаю, все буде краще, ніж на даний момент.
Те, що у спадок нам дісталось від сільських рад, які об'єдналися, даними назвати дуже важко. Це були якісь уривки, які не мали жодного логічного контексту і не могли використовуватись якісно в управлінській діяльності. Якісні дані, в моєму розумінні, це перш за все достовірні дані та актуальні дані. Маємо на сьогодні якісні дані, об'єднані в одну систему як наших, так і інших інженерних мереж, тобто водопостачання, електропостачання, газопостачання. Ми можемо використовувати ці дані, що до цього було дуже важко. Землі сільхозпризначення у нас переважають, це близько 30 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь, з них приблизно 25 тисяч – це приватні землі і десь 5 тисяч – це землі державної та комунальної власності. Також у нас є землі лісогосподарського призначення, більше тисячі гектарів, та близько 170 гектарів – це землі водного фонду, внутрішні водойми, ставки.
Давайте почнемо з того, що вже відкрито. Подобається те, що можна шукати як за прізвищем, так за адресою. Ну, давайте, я теж мешканка громади. Тобто ось ми можемо по прізвищу зразу знайти людину, можна знайти за адресою також. Реєстр працює в режимі реального часу для місцевості сільської, віддаленої. Коли ми кажемо про 28 населених пунктів, це ефективний та дієвий інструмент. Коли об'єдналась громада, не було взагалі ніякого адресного реєстру. Вулиці були, але не було ніякого чіткого впорядкування. Кожного року ми формуємо списки дітей для того, щоб привітати їх з Новим роком. Десь на це уходить 2-3 тижні. А зараз завдяки цьому реєстру ми можемо просто взяти, сформувати дітей від 0 до 18, від 0 до 6 і все. Я сподіваюся, що десь через 5-10 років це буде місце з розвинутою інфраструктурою, щоб мешканці міста Запоріжжя мріяли про те, щоб оселитися саме в наших населених пунктах, а працювати в Запоріжжі.